Є? Можете на секунду, на секунду. Дві минути, дві минути. Е, хлопці, італійський турок, чи турок італійський, е, п'ятдесят один двадцять п'ять G, сто двадцять номінал, сто двадцять шість максимальна потужність. Основні вузли, двигун, коробка, мости зроблені в Італії, але крупновузлова зборка відбувається в Туреччині. Двигун FarMotion три і дев'ять літра, чотири циліндра, е, стоїть на лінійці тракторів від ста п'яти до ста сімдесяти семи кінських сил. Баласти спереді йдуть вже чотириста шістдесят сім кілограмів. Гальмівна система у нас йде на передній, на задній осі. Трансмісія в цьому тракторі йде, якщо враховувати ходозменшувач, сорок вперед, сорок назад. Реалізовано через двадцять основних передач і дільник або там два павершифта на повишену, понижену, відповідно, получаємо сорок на сорок. Гідрореверс. Щеплення також йде в масляній ванні, тобто воно підпалити щеплення в цих тракторах вам буде дуже важко. Паливний бак сто сорок п'ять літрів, задні баласти у нас йдуть двісті двадцять кілограмів, вага трактора п'ять тонн, резина, тут ви бачите чотириста двадцяту, може стояти Б К Т, може стояти Петлас, може стояти Мітас, може бути триста вісімдесята, чотириста двадцята, це те, що наша складська позиція. Може, якщо ви скажете, докомплектуємо ту, якою вам потрібно. Обороти ВОМа, навіска, все винесено на крила. Фільтра також знаходяться по боках. Підходимо до навіски, бачимо, що, чим нас задок цього трактора зустрічає. Зустрічає трьохточковою навіскою на п'ять чотириста десять кілограмів, зустрічає у нас тяговий брус і зустрічає тут єврофаркоп. Тобто вертикальна навіска, яка регулюється, є вісім положень вгору вниз. Іде у нас три пари гідровиходів, п'ятдесят п'ять літрів продуктивність насоса, прямий злив, плюс цей трактор об'єднаний у нас компресором і повноцінною пневмосистемою. Тобто ми бачимо виходи під пневмогальма. Підресорення у нас йде кабіни за рахунок гідрокомпенсаторів. Навіска, ми вже говорили, Кать, як регулюється? З крила, повторимо. З крила, з лівого, з правого, ну, відповідно, із трактора. Йдемо в кабіну, далі будемо знімати кабіну.
Е, забігаємо в салон. Все, <clears throat> новин не відкрию. Оператора е, номер два, або для агронома, або для... Можете там таксувати, когось підвести. Сидіння для оператора, пневмо, регулюється по висоті, по вильоту. Все як має бути. Синє робота з, е, з гідравлікою, зелене з навіскою, оранжевий колір – це робота К П П і двигуна. Жовтий колір – робота з ВОМ. З цієї сторони ви бачите п'ятсот сорок тисяч П В П, нормал і звичайний режим. І ручник. З цієї сторони робота з навіскою. Для зручності ви можете працювати тут вгору вниз, і коли вам треба розвернутися, щоб не руку не ламати, також продублювали ще тут. Блокування диференціалу, передній міст, навіска, ВОМ, ручний газ і дві кнопки запоминання обертів. Тут е, трансмісія йде у нас е, уже, бачите, чотири основних діапазона е, і там суперравлик. Суперравлик, хлопці, це ходозменшувач. Тобто цей трактор здатний працювати на швидкостях від трьохсот метрів за годину. Де це потрібно? Це потрібно або при розлісненню, там агрегати вимагають, або в овочівництво. Це тут, де я зустрічав. На кожному діапазоні у нас по десять передач. п'ять передач, яка кожна ділиться на е, дільником на повишену понижену. Щеплення винесене е, також під вказівний палець. Гідрореверс, щеплення в масляній ванні. Е, так як я говорив, не потрібно вам вже там гальмом користуватися або щеплення вижимати, просто реверс класуєте назад, трактор зупиняється е, і здає назад. Чутливість теж виставляється тріщоточкою, є чотири положення. Е, як правило, воно налаштовується раз і на все життя, але якщо будуть зміни у вашому житті, то ви можете або додати, або відняти. Кондиціонер, шторки, колонки, магнітофон вже стоїть, хлопці, по-багатому. По-багатому. Е, все, да, хлопці, ще покажу, да, бо це, оскільки ця комплектація у нас з пневмогальмами і пневмокомпресором, ще у нас є ось такий датчик, який показує тиск. Наче все, наче все. Давайте е, заведемо і попробуємо, попробуємо, почуємо, як він працює. Ключі я залишив в дверках.
Тому беремо ключі, беремо, відчиняємо капот, тому що тут іде у нас маса під капотом, тому треба включити масу. І тільки тепер, і тільки тепер вже завести. Якщо... Дуже мені подобається, що маса тут під капотом, тому що заставляє оператора, тракториста залізти під капот і лишній раз прочистити повітряний фільтр. Ну, це якщо ви її виключаєте. Якщо ви її не будете включати-виключати, то тут ситуація теж не зміниться. По техніці безпеки потрібно вижати щеплення і гальма. І так, дивимося, підкрутимо трошечки газку, дамо обертів. Ну, зараз вже у нас тисяча шістсот, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот. Ну, шумоізоляція одна з найкращих, де я сидів. Ну да, це моя може бути думка заангажована, але, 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 е, по хлопці по ціні на сьогодні п'ятдесят шість євро е, з повноцінним компресором і пневмогальмами е, машина коштує шістдесят євро. Якось так. Умови, хлопці, в нас ми можемо дати від себе, можемо через банки, лізинги, партнерські програми, без проблем. Кажіть, як треба, будемо старатися. І також скажу про П Д В. Закриваємо на всю суму трактора, наприклад, трактор стоїть там два з половиною мільйона гривень, при авансі від двадцяти відсотків.